Там є різні кольори. Можливо, знаєте, можна зробити якесь акцентування кольором. Це також важливо на плакаті.
Діти поділились на команди та працюють, аби разом створити мапу допомоги для постраждалих від домашнього насильства. На ній схематично показують, куди звертатися у разі, якщо стали заручником кривдника.
Я навчилася розрізняти, що таке дискримінація та що таке насилля, та взагалі як протидіяти цьому. Дискримінація – це більш коли пригнічують твої права, твої е, здібності. А насилля – це коли вже е, пригнічують психологічно або е, сексуально, або пригнічують економічно. Потрібно зробити схему, як можна протидіяти, знайти спеціальні служби, їх номери і локації.
Ми розробляємо мапу для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, а саме від домашнього насильства. Малюємо плакат, щоб дитина могла звернутися по номерам телефонам до друзів, до батьків, до кого вона може звертатись і телефонувати або приходити за допомогою до юристів, до вчителів, до лікарів.
Під час тренінгів учасники могли і подискутувати. Тренери кажуть, мапу, створену дітьми, далі візьмуть за основу в розробці загальної карти.
Це зустріч людей, яким цікаво. Це зустріч людей, яким не байдуже. Це зустріч людей, які готові розмовляти про важкі теми, які з таким, з такою цікавістю, з таким, знаєте, щирим інтересом підходять до того, щоб попрацювати в напряму цієї теми, да, і отримати певну корзину інструментів для того, щоб можна було допомогти, не дай Боже, собі, а ще мати інформацію.
На іншій локації вже дорослі розробляють свою мапу. На ватмані відтворюють своє бачення того, якою вона має бути.
Ще більше людей буде опізнане про види насильства, як воно проявляється, позбавлення стереотипів, що насильство – це нормально і що буває якесь м'яке насильство. А також ми очікуємо, що люди будуть не тільки використовувати при необхідності інформацію, але й ділитися з іншими своїми подругами, колегами. І таким чином, ну, було б гарно, щоб кожен українець, запоріжанець знав про всі можливості допомоги і своєчасно зупиняв кривдника.
По завершенні тренінгів підлітки і дорослі презентували свої роботи.
Ми розробили ось таку е, карту допомоги. Якщо вам дуже буде тяжко або важко, ви завжди, коли подивитесь на цього усміхненого хлопця і побачите усі ці такі гарні повітряні кулі, будете знати, куди звертатися, що робити у дуже складних життєвих ситуаціях.
Я хочу презентувати напрацювання нашої неймовірної команди.
Е, Ми працювали над тим, щоб розробити для дівчинки Оксани її шлях до визнання і шлях до протидії гендерно зумовленого насильства. Тут у нас е, є гарячі лінії, куди може подзвонити Оксанка, е, різні організації та кейс-менеджери, які можуть повністю супроводити її з самого початку до кінця.
Далі всі ці плакати стануть основою загальної мапи допомоги жертвам домашнього насильства.
Буде щоденник, в якому буде карта, і людина, якщо опинилась в такій ситуації, зможе скористатись, скористуватися цією картою от, і е, звернутися за допомогою. Буде вклеєчка, в якої буде, я думаю, що і для підлітків інформація, і окремо для дорослих, але можливо і ми консолідуємо це в один файл.
Важливу покрокову інструкцію учасники тренінгу зробили в рамках проєкту «Тепло надії», котру організувала громадська організація «Фотосинтез». Планується, що мапа буде надрукована вже у липні. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.